И машин много, много машин. Загружены траки. Праздник це є хаос, особливо после тих війни.
Доброго.
Just a second. I want to film everything until we make it dirty <laughs> and filthy. While it's still beautiful.
You don't forget the lasagna.
Huh?
Wow.
Смотри, какая лазанья.
Обалдеть.
Ай. Сделано с любовью. Теплица даже есть.
Just do it like that. I didn't mean to make the dough that way.
Хороший ты мой.
Нет.
Іду на українську виставу. Трохи запізнююсь, навіть не знаю, що там буде. Але, як там було дуже вірно сказано у запрошенні, маємо відвідувати такі події і підтримувати все українське, розповсюджувати, популяризувати. Короче, то, что мне точно нравится здесь, <clears throat> это ощущение спокойствия, защищенности, покоя даже. Вообще невозможно рассказать.
Можешь погулять по территории. Пока я тут Мы сюда доехали, сначала в Хорватии были.
Спасибо.
Я не хотела, если честно, выезжать, но вот здесь мне тоже очень нравится. Ну, перекусы тут классные, все очень хорошо. Кстати, напитки такие вкусные, но они из итальянских апельсинов. Сюда предлагаю приезжать, где мы. Ну, тогда будет с кем поговорить, а то реально тут ни с кем невозможно поговорить. <laughs> Сказала на украинском. Извините, что говорю по-российски мове. Просто мы еще не приучаем. Так что и вы присоединяйтесь. Оля, Таня, и вам отдельный привет.
Наши виды. Нет, давай еще раз, стой. Прекрасний пісенний конкурс. І сьогодні я схожа на свою бабусю і виглядаю дуже по-українськи, я вважаю. Моя зачіска, віночок, навіть сукня. Покажу. Сукню. Нічого не видно, але мені здається, я дуже схожа на свою бабусю сьогодні. Я дуже рада цьому.
Bien, on va vivre la main dans la main. C'est écrit sur les
You buried deep within, let them know
Ты мой хороший, ты мой красивый. Да ты же замечательный такой. Да ты же хороший, самый прекрасный. Привет. Привет, мой хороший. Сандра приняла мою пижамную рубашку от H&M за office style. Умею, практикую таскать одежду там, где ей не место. Сразу было понятно, что доброго вечера, мы из Украины.
Что?
Ситуация: 10 часов вечера, я одна ночью на вокзале, еще и еду в другой город на поезде. Мне вообще не страшно. И безопасность выглядит так. Ощущение безопасности. Это, конечно, здорово. Мое место силы. Можно найти его везде.
Всім привіт! Вирішила, що треба хоч раз підготуватись. Я не знаю, будуть ці квіти на відео чи ні. Я не знаю, як добре я зможу розмовляти українською мовою, яка, до речі, для мене рідна. Я народилася у Коростені, де українською розмовляли всі. Потім ми переїхали в Крим, так сталося, склалося. І в Криму був такий... Там взагалі не було української мови, нас ніхто не розумів, трошки був булінг. І сміялися над тим, що ми розмовляємо українською мовою. Так, це правда, що нас притисняли тоді у Криму за українську мову. Як не дивно, але притисняли і місцеві жителі, які мають російське походження. Так, мені не дуже подобалось життя у Криму, але це інша історія. І ми звикли там говорити російською мовою, переїхали тоді у Київ, там не було різниці, якою мовою розмовляти, ми досі розмовляємо російською. Але зараз я намагаюсь трохи говорити і так, і так, тільки тоді, коли я так відчуваю. Я не вважаю, що це має бути привідом для війни, для роздорів, ні для чого. Це вільний вибір людей, кожної людини. І взагалом я вважаю, що у майбутньому, не знаю, близькому чи дуже далекому майбутньому, ми всі будемо говорити однією мовою. Всі, я маю на увазі все людство. Ми все одно до цього прийдемо. Але зараз не про це. Зараз я перевірю, що там знімається чи ні, і повернуся. А я за собою помітила, що мені дуже важко з останніми подіями, дуже важко про це виразити, це вивільнити, дуже важко про це говорити і навіть писати. І з одного боку, о, вже мені прийшли. З одного боку, це дуже важливо вивільняти ці емоції, чи ці відчуття і все, що болить. З іншого боку, це так важко, важко зробити, воно десь застряє, і моє відчуття, що забагато всього. Для мене часом забагато всього, я не можу все опрацювати, як то кажуть, переварити, пережити. Наприклад, як вчора, просто от я відчувала, що я не справляюся. Я зранку поїхала до аеропорту в Цюріху, бо там мала зустрітися зі своєю Олечкою і з її родиною, з моєю подружкою. Але для мене слово подружка це не зовсім про дружбу. Це для мене друзі — це ті люди, це рідні люди, яких я обрала серцем.
І от Олечка летить у Штати, тому що зі своєю сім'єю, тому що вони вимушені шукати прихистку, і я дуже радію, що в них є така можливість. Але для мене це ще одне розставання було дуже болісне, дуже-дуже болісне, і це підняло всі відчуття про тих моїх рідних, які залишились в Україні, яких мені дуже не вистачає. Я намагаюся про це не думати і кожного дня про це не згадувати, але це як витиснення, бо насправді це дуже мені болить. Для мене розставання з рідними людьми, мабуть, найболючіше, що довелось пережити за цю війну з рідними містами, з рідною країною, з рідними людьми, як багато кому. Я розумію, я не одна така, <laughs> але я можу говорити тут тільки про себе. І якось я намагалася ці всі відчуття подавити, тому що люди помирають, люди страждають, і це все мої страждання не такі болючі, і я не маю права переживати, не маю права горювати, тому що я зовсім не в найгіршому стані. Але це не допомагає, це хибна позиція, тому що ці відчуття, вони мої, вони не проживаються, і я просто себе гальмую, просто себе затримую у тій точці, з якої неможливо рухатись далі. І я про це говорю, тому що я думаю, що багато хто відчуває те саме. І я закликаю проживати навіть якісь, може, для когось дивні емоції, незрозумілі емоції, але вони важливі. Кожне відчуття кожної людини важливе. От, а потім я ще зайшла в наш чат від організації і подивилась всі ці фото, які скидували наші волонтери тільки за вихідні. Я не знаю, як ці люди це витримують. Я маю на увазі і тих, хто через це проходить, і тих, хто це бачить кожного дня. Настільки було забагато, я намагалась від цього трошки відсторонитися. Але тоді я відсторонилася і Від частини своєї душі, від свого дому, від своєї країни. Це також є така психологічна штука. Якщо ми не хочемо відчувати біль сильний, ми тоді намагаємось не відчувати нічого взагалі, і нічого хорошого, і нічого поганого, і нічого взагалі. І це також не дуже, не дуже. <laughs> Допомога приходить часто через людей. Я маю на увазі, найвищий план приходить через людей. Я змогла доєднатися знову до своєї країни, доєднатися душею. І так, це означає часом дуже сильно боліти, але знаходяться сили йти далі. Де б ви не були і де б ви не знаходилися, які б не були у вас обставини, продовжувати бути українцем у цьому дуже глибокому значенні, це дуже важливо. І це і є внесок кожного з нас у майбутнє нашої країни. Слава Україні!